Традиції економічної освіти, наукових досліджень в галузі економіки формувалися в університеті протягом всього періоду його існування. Вже на самому початку його створення в університеті читалися курси економічного спрямування, такі як народне господарство, національна економіка і статистика, і фінанси. Але, на мій погляд, найбільш значимим періодом у розвитку економічної науки в Чернівецькому національному університеті був період тоді, коли тут у 1909-1911 роках працював відомий вчений економіст Йозеф Алоїс Шумпетер. І в цей період він працював над своєю дуже відомою працею «Теорія економічного розвитку», яка була видана у 1912 році. От. І, як виявилось, ця праця і постулати цієї праці є актуальними і сьогодні. Як наслідок, сьогодні на економічному факультеті функціонує Центр наукових досліджень Йозефа Шумпетера, а також у Чернівцях у 2021 році почала працювати бізнес-школа його імені Шумпетерівська школа інновацій. Повертаючись все-таки до історії, то в період, коли Буковина входила або була у складі Румунії 1918-40-х роках, в університеті функціонувало дві кафедри економічного спрямування. Це кафедра фінансів і статистики, а також кафедра політичної національної економіки. Після входження Буковини до радянської України у 1945 році в університеті почала функціонувати кафедра політичної економії. І ця кафедра забезпечувала читання такого курсу, як економічна теорія, для всіх факультетів університету. А вже як самостійний підрозділ Чернівецького національного університету економічний факультет був створений у 1971 році. На сьогоднішній день ми будемо святкувати 54 роки від дня його заснування, і за цей період економічний факультет зростав, розвивався. Сьогодні він є одним із найбільших структурних підрозділів університету, і за цей період ми випустили більше 16 тисяч випускників економістів. Сьогодні на економічному факультеті навчається більше 2000 студентів денної та заочної форми навчання. На факультеті функціонують 7 потужних випускових кафедр, які здійснюють підготовку бакалаврів, магістрів, докторів філософії за основними 19 освітньо-професійними та науковими програмами. Найбільш популярні серед них є це економічна кібернетика, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент організацій і адміністрування, управління персоналом, підприємництво та управління бізнесом, маркетинг, міжнародні економічні відносини. Якість освітнього процесу на економічному факультеті забезпечує дуже професійний професорсько-викладацький склад. Це наші викладачі, серед них, до речі, є 20 докторів економічних наук професорів, а також у нас на факультеті працює 84 кандидати економічних наук, доценти. Одним із важливих пріоритетів діяльності економічного факультету є міжнародна співпраця, яка, на мій погляд, є важливою складовою його розвитку та конкурентоспроможності на глобальному ринку. Міжнародна співпраця насправді дуже серйозно розширює можливості наших студентів, викладачів, науковців з точки зору трансферу технологій, обміну досвідом, підвищення якості освітнього процесу, можливості здійснення наукових досліджень, а також, що дуже важливо, це академічна мобільність і можливість для і викладачів, і студентів приймати участь у різних міжнародних проєктах та грантах. Міжнародна співпраця насправді починається із тих партнерських університетів, з якими ми постійно співпрацюємо. І таких університетів країн Європейського Союзу та країн-партнерів є досить значна кількість, більше 25. Але, напевно, я зараз зупинюся на основних, з якими у нас існує дуже тісна співпраця. Хочу почати з університетів норвежських, наприклад, інститут доктора Яна Урбана Сандала. Це інститут, в який їхали наші студенти та викладачі на стажування, в якому наші викладачі займалися науковими дослідженнями і захищали їх. Сам професор Сандал частий гість і гостьовий лектор економічного факультету, до війни в очному режимі, а зараз в онлайні постійно читає різні дисципліни, які пов'язані з соціальним підприємництвом. Що стосується університету Норд, це той університет, з яким у нас існує також тісна співпраця. Ми останні 8 років реалізуємо різні міжнародні проекти, в тому числі останній проект був пов'язаний із військовослужбовцями та членами їх сімей. Відповідно, цей проект був спрямований на те, щоб соціально адаптувати їх до нових умов життя після військовий час, і, відповідно, ми їх вчили підприємництву та бізнесу. У нас гарна співпраця з університетами Австрії, з такими як Віденський університет, університет міста Грац. Наші викладачі їдуть викладати і читати лекції в німецькі університети, Мюнстерський університет прикладних прикладних наук, Дюссельдорфський університет прикладних наук. У нас гарна співпраця з університетами Румунії, наприклад, з Сучавським університетом Штефана Чел Маре чи університетом Олександра Іоанна Кузи міста Яси, з якими ми проводимо спільні міжнародні науково-практичні конференції. Останній час ми поглиблюємо співпрацю із університетом Лотарингії міста Мец Франції. Ми працюємо на факультеті над запуском освітньої програми для освітнього рівня магістр подвійного дипломування, коли студенти економічного факультету, навчаючись в нас, паралельно здобувають ще одну освіту у Франції. Також у нас гарна співпраця з університетами Польщі, Італії, Литви, Іспанії, з якими ми також гарно співпрацюємо. А на сьогоднішній день на економічному факультеті реалізується ряд міжнародних проєктів. Один із таких – це проєкт «Ілка», який спрямований на впровадження цифрової трансформації та зеленого підприємництва. От, в цьому проєкті приймають участь 5 країн, знову ж таки Фінляндії, Румунії, Литви, Болгарії та України. Дуже хороший проєкт, який ми зараз почали реалізовувати, це проєкт «Турбо». Його назва «Реакція університетів на великі перешкоди. Розбудова стійкої вищої освіти для реагування на суспільні кризи». Взагалі цей проєкт спрямований на те, щоб підвищити стійкість університетів та можливості правильно реагувати на ті виклики, які є сьогодні. В рамках цього проєкту ми буквально місяць назад запустили курси для внутрішньо переміщених осіб, яких навчаємо бізнесу і соціалізуємо, готуємо до умов ринку праці нашого регіону. Що стосується міжнародних проєктів, в яких приймають участь наші студенти, то хотів би зазначити два серед них. Перший – це локалізація економічної освіти для країн Вишеградської четвірки і за їх межами, а також міжнародна програма дистанційного навчання від CRGI Foundation. Дуже гарні міжнародні проекти, в яких приймають участь наші студенти, слухають дисципліни, які читають викладачі Європейського Союзу спільно з викладачами економічного факультету. Відповідно, вони читають лекції, наші викладачі практичні, англійською мовою. Відповідно, ми створюємо можливості для того, щоб студенти отримали додаткові знання, розвивали свої можливості в плані знання англійської мови. От, і в цілому створювали необхідні передумови для зростання наших студентів. Дуже важливою складовою міжнародного партнерства, на мій погляд, є міжнародна академічна мобільність. І міжнародна академічна мобільність стосується як наших викладачів, так і студентів. Згідно нашої статистики, за останні 2 роки Наші викладачі економічного факультету здійснили більше ніж 50 короткострокових відряджень в наші партнерські університети для участі у міжнародних конференціях, круглих столах, обговореннях, зустрічах, підписання угод про співпрацю, а також стажування. Що стосується студентів, то за останні 2 роки 32 студентів були відряджені, отримали відрядження на семестрове довгострокове навчання в наші партнери університети. Що стосується працевлаштування та тих фахівців, яких ми готуємо, то на економічному факультеті це широкий спектр наших випускників, які можуть працювати в різних сферах галузі економіки. От, і дуже складно всіх перечисляти, тому що їх досить буде багато. Але якщо спробувати систематизувати, то скажу таким чином, що економічний факультет готує бізнес-аналітиків та фахівців з моделювання бізнес-процесів, бухгалтерів, аудиторів та податкових консультантів, фінансових керівників, керівників фінансово-кредитних установ та фахівців фондового ринку, HR-менеджерів, рекрутерів, а також фахівців із управління персоналом, керівників підприємств, організацій, установ та менеджерів різного рівня. А ми також готуємо підприємців та майбутніх власників бізнесу. Ми готуємо маркетологів, бренд-менеджерів, SMM-фахівців, а також фахівців із продажу та реклами. І на кінець ми готуємо аналітиків із зовнішньоекономічних зв'язків та міжнародної торгівлі. Щодо унікальності економічного факультету, то я би, напевно, виділив ті речі, які вирізняють наш факультет на ринку освітніх послуг в галузі економіки. В першу чергу це сучасні освітні програми, за якими ми здійснюємо підготовку фахівців на економічному факультеті, в основі яких лежить студентоцентровий підхід і можливість формування індивідуальної освітньої траєкторії студентами. Можуть вони це робити через вибір дисциплін як на рівні кафедри, на якій вони навчаються, на рівні факультету, університету, а в тому числі і міжуніверситетських дисциплін. Друга складова, яка нас вирізняє, це, напевно, міжнародна співпраця, яка дозволяє нашим студентам і викладачам мати ширші можливості академічної мобільності, участі у міжнародних проєктах та грантах. Третьою складовою я б виділив, напевно, студентське самоврядування, активне студентське самоврядування на факультеті, яке дозволяє нашим студентам проявити свої лідерські якості, а саме головне – постійно приймати участь у різних освітніх, наукових, культурних, спортивних, волонтерських заходах, які організовує факультет і саме студентське самоврядування. Ну і наостанок хочу сказати, що, напевно, що практична спрямованість навчання – це те, до чого ми докладаємо максимально зусиль, маючи велику кількість зовнішніх стейкхолдерів, наших друзів, партнерів, підприємців, практиків, роботодавців, які активно приймають участь у освітньому процесі, беруть участь у проведенні бінарних лекцій, проводять самі гостьові практичні заняття. А саме головне те, що вони беруть участь у організації спільно з факультетом різних освітніх практичних заходів, таких як зимові та літні бізнес-школи, бізнес-інкубатор, який функціонує в університеті, стартап-лабораторії, які реалізуються, і інші практичні заходи, які з одного боку дозволяють поєднувати дуже добре теорію з практикою, а з другого боку дають можливість реалізувати нашим студентам свої бізнес-ідеї, свої проекти і спробувати їх втілити в життя.
Студентське життя на економічному факультеті – це не просто навчання, а й активна участь у різноманітних заходах. Ми на факультеті організовуємо багато цікавих бізнес-зустрічей, зустрічі з спікерами, з різноманітними підприємцями, а також спортивні та розважальні події. Також на факультеті активно діє студентське самоврядування, яке допомагає студентам реалізувати себе, свої ідеї, а також активно допомагає та долучається до всіх можливих заходів на нашому факультеті. Економічний факультет – це місце, де можна знайти цінний досвід, найкращі поради, цікаві знайомства і просто класно провести студентське життя.
Студенти економічного факультету активно займаються волонтерською діяльністю. Серед наших унікальних ініціатив – співпраця з волонтерами-митцями, амбасадорами проєктів, націлених на підтримку ЗСУ. Зокрема, з топовим українським актором театру і кіно, волонтером Олексієм Гнатковським і наша масштабна акція «Бути українцем сьогодні». Родина економічного факультету співпрацює з благодійним фондом «Артанія», забезпечуючи військових сітками, які студенти та викладачі плетуть у 14-му корпусі. Донація крові на постійній основі в академічних стінах з викладачами та студентами факультету стала вже доброю традицією, якою ми пишаємося. Ми підтримуємо соціально вразливі категорії, збираємо матеріальні цінності та кошти для дітей-сиріт, онкохворих та тих, хто цього потребує. Адаптація та соціалізація ВПО – це ще один напрям, у якому ми активно допомагаємо.
Окрім цього, ми організовуємо благодійні заходи, аукціони, забіги, квартирники, проводимо екоактивності. Одні з наших масштабних ініціатив – це забіг сміливих та акція «Довіра» з Василем Гасинцем. Ми впевнені, навіть найменший внесок – це вже більше, ніж нуль.
Як студент економічного факультету хочу побажати майбутнім абітурієнтам не боятися змін та впевнено крокувати до своєї мети. Адже економічний факультет – це справжня академічна родина, де ти знайдеш підтримку і круте студентське життя. Не забувайте, економіка – це не лише цифри, а й вміння приймати рішення та стратегічне мислення. І пам'ятайте, найкращі інвестиції – це інвестиції в себе. Отож, успіхів вам на вступній кампанії та до зустрічі в стінах економічного факультету.
Мрієш про успішну кар'єру у сфері економіки? Тоді економічний факультет чекає на тебе. Чому саме ми? Економічний факультет – це досвідчені викладачі, які допомагають студентам у професійним навичкам. Сучасні освітні програми відповідають вимогам ринку праці. Завдяки міжнародним зв'язкам факультету студенти можуть брати участь у програмах обміну. Активне студентське життя дарує безліч можливостей для розвитку, самореалізації та нових знайомств. Факультет конкурує не тільки з українськими, а й закордонними вищими навчальними закладами. Дбай про своє майбутнє вже сьогодні. Приєднуйся до економічної еліти та впевнено крокуй до професійного успіху.